Зараз з нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Пане Олексію, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ми знаємо, вже відомо, що ви мали відбути на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, і вас не випустили на це засідання. В чому причина, як ви вважаєте?
Ну, причина – це Єрмак і моя критика Єрмака, і взагалі там позиція по доплатах військовим. Вони за все це намагаються їхньою мовою поставити мене в стойло. Власне, це причина, але це ж далеко не перша історія. Тобто спочатку була атака на волонтерський центр в Одесі, там потім інформаційна хвиля з брудом, з затриманням моїх дальніх родичів і намаганням прив'язати до мене якісь історії. Там, ну, щоб ви розуміли, там моя дальня родичка, не депутат, не чиновник, ніхто, вже тиждень знаходиться в СІЗО, мати 5 дітей, четверо з яких неповнолітні. Ну, що вона, за що? Ну, дайте домашній арешт, там, браслет, що завгодно, і розслідуйте все, що хочете. А її адвокатам прямо кажуть, що хай її родич рота закриє, тоді буде цей. І зараз ця історія дійсно на цьому тижні декілька заходів Парламентської асамблеї Ради Європи, велика конференція разом з швейцарським парламентом в Берні, засіданням комітету з питань міграції, де я віце-президент, на секундочку, і куди мене не відпускають, це взагалі повне порушення всіх зобов'язань України. Ну і як вішенька на цьому торті, це вибори в Туреччині, де я офіційний міжнародний спостерігач від Парламентської асамблеї Ради Європи. І знов таки на цю хвилину, ну туди теоретично, якщо наша там щось влада схаменеться, то може я туди ще і потраплю, цього я не знаю. А от перші два заходи вже точно не відбудуться. Сьогодні літак, на якому мав я летіти, вже полетів давно без мене. До речі, хочу звернути вашу увагу, що на жодне своє відрядження з 24 лютого я не взяв жодної бюджетної державної копійки. І цього разу те саме. Цього разу все це було оплачено коштом німецьких платників податків. Це вже викликало зацікавленість Німеччини, що взагалі відбувається. Президент ПАРЄ написав вчора лист на спікера Верховної Ради з нагадуванням про зобов'язання України сприяти членам Ради Парламентської асамблеї Ради Європи в їхній роботі. Ну, це пряме порушення зобов'язань України як країни-члена Ради Європи. Ну, нащо так ганьбити Україну, щоб таким чином мене, ну, покарати чи щось мені показати? Ну, я не знаю, це якийсь повний абсурд і божевілля, яким займається сьогодні українська влада і керівництво українського парламенту за командою з Офісу президента.
Ви звертались до керівництва українського парламенту, і що вам відповіли?
Ну, звичайно, ну, по-перше, я написав офіційну заяву на відрядження на всі ці три, які я перелічив. Всі вони лежать, все застрягло на підписі першого віце-спікера Олександра Корнієнка. Він не завізував це. Стефанчук особисто все це чудово знає, тому що в четвер він зустрічався з делегацією, українською делегацією в ПАРЄ і розповідав, які ми молодці, як ми ж там геноцид і інші там речі, останні рішення. А я там підняв питання, що ну так наш ви тоді, от у вас там лежить моє відрядження, що залишився останній день. Він просто щось там промичав, нічого не відповів. В п'ятницю в Верховну Раду вже телефонував генеральний секретар Парламентської асамблеї Ради Європи, розмовляв з керівником апарату Верховної Ради. Ті обіцяли, що протягом вихідних питання буде вирішено, і я в понеділок зможу летіти. Ну, як бачите, як завжди брешуть, тепер брешуть вже безпосередньо і європейцям. Це дуже ганебна історія, яка Україні не те, що нічого не додає, яка, ну, це точно мінуса з усіх точок зору. І щодо іміджу держави, а я мовчу там, що Туреччина суперважлива для нас країна, і ці ігри навколо там міжнародних спостерігачів точно погані. Я мовчу, що в Україні найбільша кількість біженців і внутрішньо переміщених, і зовнішньо переміщених осіб, якими має займатися комітет, де є віце-президент, і мене не відпускають туди працювати. Ну це повний абсурд. Ну, але це наша реальність. І, на жаль, якщо там ми будемо мовчати, або там багато колег будуть мовчати, то далі буде все гірше, гірше і гірше.
Пане Олексію, стосовно виплат військовим, ви вказали, що це може бути аргументом до того, що вас не відпускають. Стосовно цих 30 тисяч і вашої позиції, яку ви неодноразово висловлювали і в Верховній Раді, і публічно. А я, наскільки мені відомо, на минулому тижні була створена робоча група по розгляду якраз цієї позиції. Що вам відомо зараз по результатам роботи цієї робочої групи?
Ну, відомо, що це черговий обман і брехня. Ну, дивіться, насправді в чому питання? Було прийнято рішення 10 квітня Верховною Радою повернути всі виплати, проголосований закон. Далі цей закон блокується постановою від депутата від фракції «Голос» Цабаля. Фактично, на мою думку, він став першою тушкою Верховної Ради цього скликання від Офісу президента, тому що, ну, це просто за командою з Офісу. Їм важливо було, щоб це був не «Слуга народу», і щоб це була якась інша фракція. Вони знайшли його і таким чином заблокували. До речі, зараз, що я, наприклад, один з законів, прийнятих в Верховній Раді, я теж таким же чином заблокував, і в них просто істерика, вони пишуть «Слуги народу». Подивіться, він негідник, він терорист, він взяв заручники Верховну Раду. Так, взяв заручників, хочу, щоб одного. Ставте постанову Цабаля на розгляд, давайте її провалимо і відправимо закон на підпис президенту. Це така прям супертероризм.
Однак, дивіться, коли на постанову Цабаля всі ті слуги слова не сказали, жодного, абсолютно. Тобто їх вона повністю влаштовувала. Тепер не влаштовує. Щодо робочої групи, це затягування часу. Пояснюю, чому. У вівторок минулого тижня, коли було засідання Верховної Ради, це було 2 травня, виступаючи з трибуни Верховної Ради, голова фракції «Слуга народу» Арахамія сказав, що протягом 7-10 днів, я цитую зараз, є відео цього, буде напрацьований пакет законів, військовий пакет, і там буде все, і відпустки, і праворульні машини, і доплати військовим, і все-все-все там буде. Ну, ви можете порахувати, що це 7 днів спливають завтра, 10 днів спливають в кінці четверга. Нічого немає. Робоча група ця, так звана, зібралася один раз. Тому що всім відомий принцип. Хочеш затабанити якесь питання, створи робочу групу. Власне, що і було створено. Вона зібралася на цю хвилину один раз. Наступне її засідання, наскільки я знаю, планується на середу. І зрозуміло, що вона нічого на четвер вечір не вийде ні з яким пакетом законопроєктів. Це все просто бла-бла-бла-бла-бла. Ну, от, власне, все. Подивіться різниця. Сьогодні виходить Зеленський і каже, от ми там 9 травня відмінимо святкування. У мене питання, це ж можна було зробити на минулому тижні, щоб Верховна Рада проголосувала. Чого було тягнути до сьогодні, коли вже ми не зможемо нічого по 9 травня завтра. Ну це ладно. Так, а тут же виходить Арахамія і говорить, ми зараз швидко вирішимо це питання по 9 травня. А що по 30 тисячах так нема швидко? Чого робочу групу не створили 10 квітня, коли було проголосований закон? Є до нього питання, будь ласка, давайте оговорювати, давайте створювати робочу групу. Нам в березні обіцяли робочу групу. Тому це просто чергова брехня і обман, на мою думку. Я думаю, що на цьому ніякого пакету проєктів не з'явиться, будуть просто тягнути час для того, щоб в травні, як мінімум, теж не сплатити жодних доплат українським військовим.
Пане Олексію, дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру.
Я дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.